Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Розпочинаю новий влог з цієї квітки. Це монстера. Вона весь час у мене жовтіє, в'яне.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Я ось уже пообривала листячко, поставила його в стаканчик, щоб опустили коріння і, можливо, дам ще монстері один шанс і пересажу її.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Зараз хочу просто взяти цей горщик і винести його на смітник. Просто його там витрусити, викинути. Горщик потім заберу, помию. Хочу купити землю і пересадити заміакулькас. На жаль, великої любові з рослинками чомусь у мене немає. І не дивлячись на те, що заміакулькас зараз у мене ось так розрісся. Також з листочків я їх черенкувала, вкладала в стаканчик. Дещо повиростало, дещо позав'ядало. Ось такі є місця, де я просто обривала жовте листя. Щось не подобається цим рослинкам, я не знаю, можливо, земля. Я дивлюся, вона якась така страшна. І думаю, що, в принципі, вона не має такою бути. Маленькі залишу в цьому горщику, щоб вони росли. А ось оці великі, як там вийде з цією картопелькою, яка там всередині, то я просто перекину в той інший горщик. Можливо, так буде краще. Ні, то ні. Нібито і викинуть жалко, тому що реально такі дуже хороші листочки лопаті. І ось тут стебельце пішло новеньке. Ви вже з обкладинки зрозуміли, що у мене сьогодні багато покупок з магазину «Аврора». Написано на вісімсот гривень, а якщо точніше, то на вісімсот шістдесят чотири. Паста Blend-a-med три D White Arctic Fresh. Побачила її в Аврорі, вирішила взяти. Ми вже купували таку пасту, нам вона сподобалась, вона дуже приємна. Минулого разу була фіолетова, цього разу у нас синенька. Класна. Коштувала п'ятдесят дев'ять гривень. Буду називати і підписувати вам сьогодні всі ціни. За тридцять чотири гривні ось такий вологий туалетний папір. Завжди його беремо, дуже подобається. Це дитячий натурель. Тут п'ятдесят штук, його можна викидати в унітаз. Також у нас must have Old Spice. Зараз в Аврорі на нього класні знижечки. вісімдесят вісім гривень коштує, правда, немає нашого улюбленого Berglow, довелося мені взяти White Water.
Теж непогане. Вони, в принципі, йдуть всі одинакові, просто у них трошки різні запахи. Зараз я також користуюся таким дезодорантом, мені дуже подобається. Не сказала, щоб він ідеально захищає від поту, але він набагато кращий, ніж жіночі рексони і тому подібні кулькові або такі мильні дезодоранти. Тому це також наш must-have, завжди є в нас вдома. Цього разу я вирішила взяти ось такий гель для інтимної гігієни. Це ніжне інтимне мило з чайним деревом, з пантенолом та елантоїном. Антибактеріальну дію має триста мілілітрів Green Pharmacy. Це фірма «Зелена аптека», український виробник. Дуже гарний аромат, немає ніяких алергічних реакцій. Вирішила для різноманіття сьогодні в Аврорі взяти саме цей гель для інтимної гігієни. Мені дуже сподобалася ця пляшечка, такий класний гель для душа з такими маленькими кристаликами, якимись мікрочастинками, з виноградними кісточками. Ага, це пілінг гель для душу. Фірма Ajur Body Cosmetics, це також український виробник. Тут чотириста мілілітрів. Також мені приглянувся в Аврорі за сто дев'ятнадцять гривень ось цей гель для прання. Universal називається, Ultra Expert, розрахований на тридцять чотири прання, тут два літри. В принципі, у мене немає якихось улюбленців. Зараз я для себе обрала краще брати гель для прання, тому що капсули, ну, досить таки невигідно брати. Виробник у нас Полтавська область. Підтримуємо українського виробника. Вони більш-менш всі одинакові, ті, які коштують до двохсот гривень. Звичайно, за чотириста гривень Аріель або там Персіл я брати не буду, тому що перу дуже часто, багато його лью, щоб гарно все випиралося. І невигідно, тому краще взяти дешевший і не економити. Ще з прального я взяла кисневий плямовивідник, у мене закінчився. Це я вже беру його в другий раз. Дуже вдячна глядачці, яка мені його порадила. Раніше просто не звертала на нього уваги. Бачила, звичайно, що у відео дівчатка використовують плямовивідники, кисневі саме, але якось не дивилася я в Аврорі їх, проходила завжди мимо. Взяла для кольорових тканин, щоб підходило для всього, щоб на всякий випадок нічого не зробити з кольоровим. Просто засипаю плямку цим засобом і заливаю кип'яточком. Тут дев'ятсот грам. Взяла ось такі серветочки, фірма Ліро.
дитячі на сто двадцять штучок, такі красиві, жовтенькі. В принципі, ми вологі серветки використовуємо, щоб, може, як щось витерти на підлозі, протерти взуття, щоб весь час не мочити ганчірочку. У нас завжди упаковочка серветок просто лежить в коридорі. Я взяла гумові рукавички, есочку не знайшла, довелося взяти емочку, вони коштували двадцять дев'ять гривень. Дві штуки. Можна було взяти упаковку, де їх багато, але там вони біленькі і тонші. Вирішила, що візьму краще трошки плотніші. Наступне відео буде про прибирання у ванній кімнаті. Тому обов'язково будьте на зв'язку, будьте підписані на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, вам це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Давайте покажу тут ще з крупного. Як завжди, у нас є в покупках модулін на тридцять чотири кольори. Це виробництво магазину «Аврора». Нам найбільше от саме такі комплектики подобаються, я вже неодноразово казала, тому що вони йдуть у зіп-пакування. Візьму жовтеньку. Ось саме у таких зіп-пакуваннях. Класно. До прикладу покажу ось таку фігурку, яку Кірюшка зліпив. Це якийсь персонаж з гри Brawl Stars. Боже, навіть на руці є татушка. Розбите серце. Ось таке. Дуже мій син любить ліплення. Взяла ось такі стаканчики синенькі з жовтим написом, такі українські символічні. Тут десять штучок. Коштували вони чотирнадцять гривень. Це для того, щоб брати з собою каву з дому і не купувати десь її outside, десь на дворі. Дуже красиві тут малюнки, якщо придивитися. Соняшник, герб. Ну, дуже патріотичні. Вже купувала такі стаканчики, десять штучок по двісті п'ятдесят мілілітрів. Ще я взяла ось таку лопатку. Коштувала вона сорок дев'ять гривень, лопатка кухонна силіконова. Вибрала саме такий колір, щоб було в наборі з отакими прихваточками і з отакою лопаточкою. Також її колись купувала в Аврорі. Це вже вона в мене така поюзана вже і не вимивається оце. Ну, не суть. Взяла побільшеньку, щоб яєчко гарно перевертати. Ось дивлюся, останнім часом воно якось у мене розривається. Не вистачає ширини, тому вирішила взяти. Сподобалося. Були там ще фіолетові, рожеві. Також взяли в школу циркуль, він коштував двадцять шість гривень. До нього я взяла стержні Щоб замінювати, вони коштували шість гривень, але прийшла додому і прочитала, що тут написано набір грифелів до складного олівця. І не підходить <laughs> нам ця штука до циркуля. Прикольний блокнотик, дванадцять гривень коштував, такий голографічний. Переливається з котиком-космонавтиком. З Аврори це все. Ще покажу, що купили з канцтоварів. Мій син пише лише ручками-стирачками, тому ми собі поповнили колекцію ось такими. Одна ручка коштує десять-чотирнадцять гривень, дорогі не беремо. І всі вони стирають себе, самостираючи, щоб менше помилок робити. Зараз дітки пишуть такими ручками, я нічого не бачу в цьому поганого. І знаєте чому? Тому що дитина має право зробити помилку. Не потрібно лякатися, і вона завжди має знати, що вона може її виправити. Також взяли ось трошки, докупили зошитків з таких. В клітинку, в косу лінію. Котик такий милий. І взяли фарби. Я взяла фарби, тому що повелася. Син сказав, що у нього закінчилася фарба і потрібно, ну, срочно, мама, срочно, дуже треба мені фарба, купи мені нові акварелі. Приносить додому ось свої старі і подивіться, що в нього тут закінчилося. Трошки дирочка в синій фарбі, а то все нормальне. Тому, мабуть, ці фарби вже в нас будуть на третій клас. А ці ми будемо домальовувати. Ці були виготовлені нуль сьомого двадцять першого. Так, це старі партії. Ця коштувала шістдесят, тут уже ціну підняли на сто. Ой, ну, да. Проти Росії, проти війни, проти тероризму, але вже стратила, то, звичайно, викидати не буду. Привіт! Я вже купила землю. З'їздила з чоловіком в епіцентр. Якщо чесно, я не професіонал у виборі землі для рослинок, але тут прочитала квітучі рослини на цій упаковці, подумала, що мені таке підходить. Взяла шість літрів, думаю, мені має вистачити ось на цей горщик і щоб переробити ось тут. Ну, насправді він не такий великий, просто це кашпо, а сам горщик виймається ось так. Хоп! Підстелила вже тут папір, це був у нас крафтовий пакет, ми купували попкорн, дивилися кіно вдома, в мультиплексі купували. Тому, думаю, трошки дренажу, трошки земельки вистачить, в принципі, на два горщика. І так він мило виглядає, що можна його навіть і ставити без ось цього кашпо. Ну, мені подобалось таке велике. Така фірмочка. Секрет здоров'я ваших рослин. І взяла ось такий Дренаж на півтора літри. До речі, чек сімдесят гривень за все. сім гривень пакет навіть. То виходить, ми заплатили за все тридцять гривень і тридцять шість. Так, розділила я ось тут навіть субстрат такий непоганий. Повикидала я стареньке таке коріннячко. Тут така бараболька, бачите, зіпсувалася. Не знаю, чи буде діло з оцієї гілочки, але вона, в принципі, поки що нормальна. Також ось побачила такі дві малютки. Я їх ось отак підсажу під оцю велику. Вирішила розділити. Візьму одну, та, яка велика, ну ось цю таку, наприклад, гілочку, щоб залишити хоч щось величеньке у меншому горщику, і туди до нього підсажу ось цих крихіток. Подивимося, що буде.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be Yours again. One day I'll be yours. One day I'll be
Багато, бачите, таких у мене ось пагінців, розсадка така. Але не знаю, як буде. Можливо, вони не приживуться. Саме тому я посадила сюди ще й ось оце. Так, цю справу зробила. Давно її відкладала, нарешті дан. Поки що я їх поливати не буду, не рекомендують поливати. А потім вже як буду їх промивати, то тоді вимию ось цей горщик, тому що цей помила, а цей забула.